Як правильно доглядати шкіру? Визначіться з типом вашої шкіри. Очищайте шкіру обличчя двічі на день. Видаляйте весь макіяж. Для жирної шкіри протирайте шкіру кубиком льоду. Використовуйте очищаючу пінку від Ла Прейрі. Для сухої шкіри використовуйте натуральний очищаючий засіб. Змішайте чайну ложку меду з чайною ложкою лимона і умивайте цією сумішшю обличчя. Для чутливої шкіри візьміть півчашки холодного молока, додайте півчайної ложки солі і перемішайте. Протирайте цією сумішшю обличчя. Для комбінованої шкіри використовуйте спеціальні очищаючі засоби. Спробуйте очищаючий гель від Прим Авера. Зволожуйте шкіру. Спробуйте зволожуючий засіб від Клінік. Наносіть маски, щоб ваша шкіра була бездоганною. Спробуйте маску Супер Аква від Герлен. Більше засобів для шкіри ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.